Доброго ранку, діти! Пропоную почати заняття з руханки, яка називається «Хробачата». А після руханки пропоную ознайомитися з геометричними фігурами. Приємного вам перегляду!
Достигають соковиті яблучка в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Достигають соковиті вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Достигають соковиті грушеньки в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Достигають соковиті персики в садочку, а на них чекають збоку на листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають. Хробачата, ата, їжу дім знаходять, хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум-хрум-хрум, хрум-хрум-хрум, стіни поїдають.
Геометричні фігури. Геометричні фігури вистроїлись в ряд. Коло, трикутник, ромб, прямокутник, овал, зірка і квадрат. А ще є куб, циліндр і конус. Швидше Давай їх вчити. Будемо грати, фігури вивчати, світ навкруги пізнавати. Ой, привіт, ти хто? Колобок? Ні, я коло, геометрична фігура. Давайте разом скажемо коло. Коло! Так, я коло, я круглої форми. І колобок круглої форми, форми кола. Я без сторін і без кутів, я звуся коло, так і знай, я круглої форми, ти на малюнку у сонечку мене впізнай.
Сонце як коло.
Так, дітки, давайте поглянемо, що ще є круглої форми, що ще має форму кола на картинці. М'яч круглий, годинник, кавун. І колесо теж кругле. І ти, і ти поглянь навколо себе, роздивись предмети круглої форми. Молодець, молодець. А тепер мерщій до мого друга овала. Я овал, я овал, овал. Скажіть всі разом овал. Овал! Так, я овал, як сплюснуте коло. Подивіться, який я витягнутий. У мене також немає кутів, як і у кола, але я трохи інший. Подивіться на предмети, що біля мене. Вони теж овальної форми. Це дзеркало овальне, а це батон. Це диня має форму овалу, а це яйце схоже на мене, так, це овал. Ми брати, ми фігури брати, у нас чотири сторони і чотири кути, чотири сторони і чотири кути, ми фігури брати. Я квадрат, повторіть квадрат. Квадрат! У мене усі сторони однакові, однакової довжини. Давайте розглянемо фігури квадратної форми. Картина, шахова дошка, подушка, печиво. Супер квадратна форма. А я прямокутник. Якщо два квадрати поставити один на одний, вийде прямокутник. Скажіть разом. Прямокутник. Прямокутник. Так, я як витягнутий квадрат. Маю теж чотири сторони і чотири кути. Предмети прямокутної форми.
Двері схожі на прямокутник, а ще шоколадка, телефон, а ще дошка, дошка, на якій малюють крейдою. А я ромб, наче квадрат, що похилився, став на кут і трохи витягнувся. Скажіть усі разом: ромб! Ромб! А які ж є предмети, схожі на ромб? О, це ж повітряний змій, рибка, дзига і морозиво. Три сторони і три кута. Познайомтесь, дітвора. Ця фігура – це трикутник. Так, я трикутник, трикутник я. Дітки, повторіть: трикутник. Трикутник. Так, а давайте подивимось на предмети трикутної форми. Дах на будинку нагадує трикутник. Ялинка, шматок піци і гора. А як ніч настає, на небі з'являються зірочки. Зірка – це теж фігура. Повторіть: зірка! Зірка! Супер! А тепер давайте побудуємо вже з відомих нам фігур будиночок. Візьмемо коло, овал, квадрат, прямокутник, ромб, трикутник і зірку. Зробимо будинок. За основу візьмемо квадрат. Дах будинка – це трикутник. Зробимо двері прямокутної форми. Одне віконце буде кругле, а інше овальне. Ромб – це димохід, а зірочка – віконце на даху. А тепер трохи вивчимо і об'ємні фігури. Це куб. Повторіть: куб. Куб! А які ж предмети схожі на куб? Це кубик Рубик, коробка, телевізор, ящик будь-який. А це циліндр. Повторіть: циліндр. Циліндр. А які ж предмети схожі на циліндр? Це стакан, банка, колода і барабан. А це конус. Повторіть: конус. Конус. А які ж предмети схожі на конус? Це дорожній конус, ковпак, дзвіночок, лампи отакої форми. І, звичайно ж, ріжок для морозива. А тепер ще раз хочу пісеньку про фігури.
Геометричні фігури вистроїлись в ряд. Коло, трикутник, ромб, прямокутник, овал, зірка і квадрат. А ще є куб, циліндр і конус. Швидше давай їх вчити. Будемо грати, фігури вивчати, світ навкруги пізнавати.
Діти, сподіваюся, і руханка, і заняття про геометричні фігури вам сподобалися. До нових зустрічей! На все добре, до побачення!